Вероніка Кратюк, старший сержант роти особливого призначення поліції області, здобула дві золоті нагороди на чемпіонаті світу з кунг-фу саньда у складі збірної України. Змагання завершилися дев'ятнадцятого травня в італійській Перуджі. Після повернення зі змагань спортсменка розповіла Суспільному, що займатися кунг-фу саньда почала близько десяти років тому. Вероніка каже, що потрапила у цей спорт випадково. На перше тренування її привела подруга. До цього займалась карате, але потім вирішила, що хоче спробувати себе у більш контактному та жорсткому єдиноборстві.
Але захотіла битися по-справжньому, відчувати свою силу і перевагу е, над суперником. Тобто долати його е, не тільки е, технікою, а й е, витривалістю та силою. Тому брала такий вид спорту. Це поєднання е, ударів руками, ногами, колінами. Е, також нам дозволяються кидки і боротьба в партері. Це все об'єднує в собі е, саньда.
У здобутку Вероніки Кратюк перемоги на чемпіонатах України, Європи та світу. Тренує спортсменку Володимир Литвинчук. За його словами, десять років тому побачив у дівчині бійцівський характер та волю до перемоги. Після кількох років тренувань Вероніка почала завойовувати перші медалі.
Побачив, що в неї є бойцовський характер, дух є в неї. В цьому виді спорту саме головне – це дух. Можна проігрувати по очкам, але в кінці потім за счет е, характера можна виграти цей бій, який ти програв. Але ти за счет характера, напора можеш його виграти. Тобто це контактний вид спорту, то треба характер.
Перед чемпіонатом світу у Перуджі Вероніка Кратюк вирішила змінити вагову категорію. Дівчина говорить, для цього тренувалась шість днів на тиждень, прокидалась о п'ятій тридцять ранку.
За місяць і е, тиждень я змогла скинути до дванадцяти кілограм. Звісно, були важкі тренування, тому що були тренування кожен день. В п'ять тридцять я вставала, зранку тренування, потім е, біг п'ятикілометровий і вечором тренування. Це так кожен день, е, крім неділі.
Вероніка Кратюк – старший сержант роти особливого призначення поліції області. Після роботи, каже Вероніка, одразу ж іде до спортивного залу на тренування. Нині спортсменка готується до чемпіонату України з бойового самбо.
І я для себе це обрала як не тільки просто спорт, а спосіб мого життя. Я так мислю, і я себе відчуваю на рингі як у себе вдома.
Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.